Dziś kontynuujemy relacje z obchodów Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego w Żytomierzu. 21 lutego w Domu Kultury Ukraińskiej zebrali się przedstawicieli władz obwodu, miasta Żytomierza oraz mniejszości narodowych. W sali rozbrzmiewały języki polski, czeski, romski, niemiecki, tworząc niepowtarzalną symfonię dialogu międzykulturowego. Zaznaczono było, że wspieranie różnorodności językowej Rozwój edukacji oraz promocja dialogu międzykulturowego to klucz do harmonijnej przyszłości naszego społeczeństwa, w którym każdy naród zachowuje swoją wyjątkowość, a jednocześnie pozostaje częścią wspólnoty. Przedstawiciele czeskiej wspólnoty mówili o działalności organizacji, odczytały testament Tarasa Szewczenki po czesku oraz zaśpiewali w języku ojczystym. Сила слова і дух народу, що з покоління покоління зберігає свою гідність та свободу. Польську сполечність репрезентував Житомирський водовий зв'язок поляків України. Ще увагу під час видаження причомукнув реферат членка за Житомирського житомірського водового зв'язку поляків на Україні, професора Вікторії Загурській Антонюк, на тема дівальності організації і її ролі в одродженні язика і едукації польській на житомирщині. Związek odgrywa kluczową rolę we wspieraniu polskiej społeczności, zapewniając możliwość nauki języka polskiego i popularyzację kultury polskiej. Dzięki działalności organizacji, w Szkołach Żydomeszczyzny funkcjonują klasy i fakultety języka polskiego, organizowane są konkursy językowe, olimpiady oraz wydarzenia kulturalne. Uczniowie Polskiej sobotnie Niedzielnej Szkoły im. Ignacego Jana Paderewskiego osiągają znaczące sukcesy w nauce. Вілякродні здобували перше місце в олімпіадах язика польського заруна на Україні, так і в Варшаві, що святче о їх одданню культури пшотку oraz ораз високим пожемі приготування. Визначне місце у вінку мовному відіграє польська мова, бо це мова однієї з найчисельніших національних меншин в Україні, а особливо якщо ми беремо Житомирщину. Тому Житомирська обласна спілка поляків України, яка активно діє на теренах Житомирщини в Україні 35 років, вона приділяє надзвичайно велику увагу для збереження польської мови, культури і традицій на Житомирщині. І саме завдяки діяльності цієї організації відбулося відродження польської освіти і стало воно можливе насамперед. Через такий процес, який називався процесом не просто культурного чи культурно-релігійного відродження, а культурно-мовного відродження. Одним із найважливіших напрямів роботи спілки є підтримка саме польськомовної освіти. Завдяки ініціативам організації у школах Житомирської області діють класи, де вивчається польська мова. Також спілка. Організовує конкурси, олімпіади, літературні заходи та культурні події, що сприяють популяризації польської мови серед молоді. Надзвичайно важливу роль відіграє фестиваль Тенча полєща» Веселка Полісся. Також дні польської культури, які проводяться традиційно у жовтні місяці. Особливою гордістю спілки є діяльність суботньо недільної школи імені ігнація на Педеревського Житомирі. І діти, учні, студенти, які власне навчаються в цій школі, неодноразово займали призові місця, перші місця на олімпіадах з польської мови як в Україні, так і в Польщі. Це свідчить про високий рівень підготовки молоді та їхню відданість рідній мові та культурі. Видається польськомовний журнал Веселька Полісся» та польськомовна передача Поляки Житомирщини. Відродження та збереження польської мови в Україні має велике значення не лише для польської громади, а й для загальної мовної політики держави. Польська мова є мовою однієї з найбільших національних меншин в Україні, а її вивчення допомагає українській молоді не лише зберегти власну ідентичність, спираючись на пам'ять. Предків, а й відкриває нові можливості для освіти та професійного розвитку. Знання польської мови дозволяє українським громадянам отримувати освіту у польських вищих навчальних закладах, брати участь у міжнародних проєктах, брати участь у міжнародних конкурсах, міжнародних обмінах. Крім того, зміцнює українсько польські відносини, сприяє взаєморозумінню міжнародами та розвитку європейської інтеграції. Житомирська обласна спілка поляків України продовжує активну роботу спрямовану на збереження та популяризацію української а також польської мови, тому що це нерозривний і не відбувається такий культурно-освітній процес, власне, спираючись на те, що поляки України входять. В, власне, в національну структуру української держави, але ще я хотіла б також зазначити про те, що Житомирська обласна спілка поляків України завжди займає дуже активну, Я вважаю, одну з найактивніших позицій, власне, у гуманітарній підтримці і в волонтерській діяльності, і це засвідчили власне три роки. Протистояння великої боротьби українців і на полі бою за що схиляємо голови перед вами, а також українців, які проживають в Польщі, українців, які проживають в Україні, і поляків, які проживають в Україні. Неодноразово гуманітарні грузи, особливо якщо ми візьмемо перший рік повномасштабного вторгнення, вони прямували в Україну тільки за перших півроку повномасштабного вторгнення, це було понад 10 таких комплексних, дуже великих вантажів допомоги, яку організовувала пані Вікторія Лясковська, перебуваючи в Польщі, і власне така допомога йшла від поляків. І від поляків українських, які перебували в Польщі, і тих, що перебували в Україні, і зайняли таку дуже активну позицію. Активну позицію займають і в відродженні не тільки е, гуманітарному мовного й культурному, і приближили учасникам видаження пінькну літератури і штуки польський. в вінзику польським сонати кримські Адама Міцкевича і пісні Увіш Польську». Adam Mickiewicz, Sonety Krymskie, Cisza Morska. Już w stążkę pawilonu wiatr zaledwie muśnie, Cichymi grabierzami rozjaśniona woda, Jak marząca szczęściu szczęścią, narzeczona młoda. Zbudzi się, aby wesnąć i wnet znowu uśnie. Żagle na kształt chorągwi, Gdy wojnę skończono, drzemią na masztach nagich. Okręt lekkim ruchem kołysa się, Jak gdyby przykuty łańcuchem. Najtek wytchnął. Podróżne rośmiało się grono. O morze! Pośród Twoich wesołych żyjątek jest polip, Co śpi na dnie, gdy się nie pochmurzy, A na ciszym długimi wywiją ramiony. O myśli, w Twojej głębi jest hydra pamiątek, Co śpi na dnie, pośród złych losów i namiętnej burzy, A gdy serce spokojne zatapia w niem szpony,